Ну, я не думаю, що поки що там буде якесь російське вторгнення, хоча час від часу е, виникають такі думки у російського керівництва, і була інформація, що кілька місяців назад Путін достатньо серйозно обговорював своїми посіпаками цю ідею влаштувати якусь швиденьку маленьку переможну війну не в Україні, для того, щоб якраз відволікти увагу від України. Але е, поки що вони від цієї ідеї відмовилися, і там, зрозуміло, в першу чергу говорили в контексті Грузії, що оскільки там є також анклав, є можливість, ну і країна сама по собі невелика, плюс у них достатньо серйозні проблеми були з армією за останні роки, так точно. Вирішили поки що цього не робити, оскільки та влада, яка там є, вона за великим рахунком, ну і якщо не відверто проросійська, то така, яка ну, значною мірою Російській Федерації підіграє. Тому на сьогоднішній день я не думаю, що саме отакий тиск силовий, скажімо, да, може бути здійснений на Грузію, хоча інші процеси, вони, звичайно, Грузію більше віддаляють від угоди про асоціацію і подальшої інтеграції, ніж наближають. В тому числі і оця історія з відміною віз з боку Російської Федерації, вона дуже схожа на провокацію, оскільки, ну, реакція та вона відповідно була у значної частини грузинського суспільства, у опозиції, навіть у деяких представників влади, зокрема президентки Грузії. І це ж розрахунок якраз був на те, щоб спровокувати якісь, якусь внутрішню нестабільність, ну і, можливо, вибити собі якісь додаткові преференції саме в контексті взаємовідносин з Російською Федерацією. Тому майбутнє Грузії, ну найближче майбутнє, воно достатньо похмуре в тому плані, що ніяких серйозних кроків в бік реальної інтеграції робитися не буде, хоча на рівні заяв, звичайно, влада буде говорити про європейський вибір, про проведення там чи завершення якихось реформ, але з нинішнім парламентом і нинішнім урядом, який є в Грузії, і з нинішньою за великим рахунком олігархічною системою, яка там побудована, яка, або яка була відбудована після президентства Саакашвілі, як би ми там не ставилися до, до, до нього, да, в них шанси насправді є надзвичайно примарними. Просто через те, що ключові кроки, які Грузія повинна зробити, вони не будуть зроблені на рівні безпосередньо влади. З іншого боку, Європейський Союз тут може піти на певні поступки, ну, в якому плані? Закрити очі, скажімо, там, на невиконання якихось окремих пунктів, наголосити на тому, що їх треба доробити, і таким чином все ж таки при, при, привідкриту трошки, привідкриті трошки двері для Грузії щодо інтеграції до Є С залишити.
А відкриття авіасполучення, я розумію, що воно, мабуть, має багато цілей, але одну з цілей, принаймні я бачу таку виправте, якщо це не так, то показати своїм мобілізованим, що є тепер прямий рейс, рейс, що можна тепер повертатись скоріше, давайте повертатись в Росію.
Ну, я думаю, що тут момент такий дійсно присутній. Єдине, що треба розуміти, чи відкриють, ну, дадуть на цю згоду безпосередньо грузинська влада, вона в такій достатньо дивній ситуації зараз опинилася. Може, десь там кулуарно вони про якісь такі речі домовлялися, але все буде залежати від того, як на це відреагує опозиція і громадянське суспільство. Якщо там будуть якісь серйозні протести, виступи і так далі, може, вони на це не наважаться. Тут росіяни кілька цілей, мені здається, переслідували. Перша – це дійсно з точки зору от посилення якоїсь комунікації з тими росіянами, які виїхали до Грузії, для того, щоб можна було вільно більш-менш туди пересуватися, ну і, зрозуміло, вирішувати якісь питання, пов'язані там з тією ж мобілізацією. Хоча для них більш важливим є хоча б часткове, можливо, не пряме, а опосередковане повернення тих капіталів, які були безпосередньо переведені в цю країну. Я бачив статистику е, грузинську, здається, що е, сума російських вкладів в грузинських банках на сьогоднішній день зросла більше на, ніж на триста двадцять відсотків і становить майже мільярд доларів. Ну, а ще представте, скільки там вони вивезли, наприклад, якогось кеша з собою. І, ну, для Росі... для росіян, звичайно, для російської влади повернення хоч в той чи інший спосіб цих грошей, ну, це непогана історія. Ну, з якої точки зору? Що ви там можете в Грузії сидите і сидіть, але давайте якось час від часу навідуйтеся в Росію, привозьте ці гроші, якось відкривайте, продовжуйте там бізнес, не тільки чисто в Грузії, але в тому числі на території Російської Федерації. І друге, мені здається, друга мета дуже вагома, це, знаєте, такий дуже дивний жест, ну, своєрідного миролюбства з боку Російської Федерації, щоб показати, спробувати, можливо, пограти на цьому наративі, що дивіться, в нас з Грузією колись була війна в дві тисячі восьмому році, але ми готові через все це переступити, налагодити якісь нормальні взаємовідносини, от навіть там відкрити рейси, відмінити візи, і взагалі ми хочемо миру і жити з усіма, е, дружити. І це можна екстраполювати певною мірою на ту ж ситуацію, яка відбувається в Україні, на ту війну, яку Росія веде проти України. І вони світу таким чином намагаються показати, що от ви Росію там вважаєте імперію зла, а ми насправді з усім звертаємо, до, до усіх, точніше, звертаємося з дружбою, просто, ну, інші країни з нами товаришувати не хочуть, а ми завжди відкриті. От в Грузії ми готові хоч завтра сприяти там обміну, щоб люди туди-сюди їздили, для нас немає ніяких питань, ну якщо вони відносяться, то це питання, відмовляться точніше, то це питання не до нас, а безпосередньо до грузинської влади. От такий розрахунок, він певною мірою, мабуть, присутній, тому що я помітив поки що такі неорганізовані, несміливі, ну, не скоординовані навіть, подібні коментарі, які з'являлися у ключових якихось російських пропагандистів, що от ми думаємо там про взаємовідносини між людьми, Грузини брати, ми готові зробити перший крок. Ну, в їхньому розумінні це перший крок, тобто не повернути окуповані території, а таке зробити. Але пропагандистськи воно десь діє, і росіяни, звичайно, будуть намагатися цю тему і цю тезу якимось чином розкрутити. Навіть якщо офіційна влада Грузії їм відмовить, ну, от в тому, в тих ініціативах, з якими вони виступили, вони принаймні собі зможуть тепер поставити галочку, що публічно намагалися цей перший крок зробити.
А чи не йде тут мова, в принципі, про ну, таку собі анексію Грузії?
Ну, анексія, якщо б грузинська влада, наприклад, зараз погодиться на те, що окей, ми відміняємо безвізовий режим і так далі, ну, зрозуміло, що Росія би це використала з більш е, такими, знаєте, подальшими планами. Е, зараз, взагалі, це ж питання, яке не має відповіді, скільки в Грузію разом з тими біженцями, так званими політичними, приїхало, ну, від мобілізації, да, приїхало людей, у яких є погони, і які, відповідно, там будуть виконувати якісь певні завдання. А якщо буде ще відкрите пряме якесь сполучення, відмінені ці візи, то е, може початися от така ж дуже схожа історія, е, як з Білоруссю, да, коли є певна експансія там росіян, е, які е, і бізнес відкривають, і якимись іншими речами займаються, а потім вже безпосередньо починають впливати на політику. Тут, звичайно, ну, проблема для росіян в тому, що значна частина грузинського народу все одно їх не сприймає, вважає їх окупантами і так далі. Ну, але принаймні спробувати от якісь такі речі вони б могли. Можливо, в них такий план і є, але ну, зараз це буде залежати від того, як там далі буде розвиватися ситуація, і е, оці заяви, чи як, як, ну, чи змінять вони як, якимось чином взагалі взаємовідносини між країнами. Хоча ми розуміємо, що на рівні економічному е, співпраця вона і надалі буде, ну, продовжуватися, оскільки нинішній грузинській владі, ну, це об'єктивно вигідно, в них є свої власні корпоративні, там, вузькоприватні якісь інтереси, ну, вони в такий спосіб їх будуть задовольняти.